Дякуємо вам! Слава Україні! Адміністрації району, якоїсь начальника міліції, якоїсь податкової. Я тут місяць рік не був. І нічого зі мною не може статися. Я ходжу е, чергувати. Зібрав наш ротний Богомолов.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув раз. Два, під копитом камінь тріснув раз.
А, а то ж треба запрошення писати. Ну то кажи.
Пане Валентине, весь Майдан вас почув. Ми вистоїмо, ми переможемо. Так, товариство?
Тільки один, тільки один напрямок – люстрація влади.
То я вам обов'язково повідомлю. Домовилися?
Ми розуміємо, що нам потрібно змінити владу.
Добре. Ну, зараз наші прекрасні музиканти включать свої інструменти, але перед цим ще невеличкого слова має наш
І тому ми і сьогодні звертались до людей. Це один шлях – змінити владу. Зміни в країні можливі тільки е, е, з новою владою, яка буде підконтрольна людям. Я дуже вдячний за е, ту довіру, яка є у людей.
Доброго дня, шановна Україна! Доброго дня всім, хто нас чує, хто нас бачить, хто нас приходить.
Але ми вважаємо, що будь-які, будь-яка підтримка, вона недостатня.
Низько кланяюсь всім вам за те, що кожної неділі це віче збирає такі велелюдні мітинги.
Нам потрібно об'єднати наші зусилля. Без об'єднання зусиль е, всіх трьох опозиційних сил, всього, всіх громадськості, всіх людей нам буде дуже тяжко виграти у сьогоднішньої влади, розраховуючи на великий адміністративний, фінансовий та ресурс засобів масової інформації.
Низько кланяюсь вам, що кожної неділі весь світ бачить, яка нація є в Україні, яка потужна сила є в Україні, які люди є в Україні, що можуть встати і всім сказати. Ми...
Намного важнее, если ты живешь в Украине,
Я хочу сказати, що ми його разом будемо виконувати. Це план не для нас.
Геть, як страшний сон! І Захарченко, і Азаров, і Янукович, так? Тому що ми тут господарі, прості, щирі, чесні і чисті українці.